У місті закінчився чемпіонат України з самбо серед молоді. На килимах львів'яни зуміли вибороти 4 медалі. Першим змагався Євген Веречинський у ваговій категорії 70 кілограмів. Та вистояти всієї сутички не зумів. Його суперник Артур Саркісян провів больовий прийом, змусивши опонента здатися.
Но это от ситуации, это надо чувствовать ситуацию. Если я, допустим, чувствую, что пошел болевой, его можно сделать. Его надо по-любому делать. А если так, время потянуть нет смысла. Ну и как бы если ты его не знаешь, как делать, не готовишь его, смысла нет делать.
Значно легше здобула медаль ще одна представниця Львова, чемпіонка Європи Кристина Михайленко. Діставшись до фіналу, опору не зустріла. Та не через різницю у класі. Її суперниця просто не вийшла на килим. Якби боротись таки довелось, то сутичка, каже, була б зовсім іншою, ніж у чоловіків.
В принципі, я в своїй категорії ніколи не роблю больових на ноги, я переважно на руки роблю. Так само в інших категоріях. А хлопці переважно роблять на ноги.
Переможці чемпіонату поїдуть на континентальну першість. Змагання розпочнуться 14 квітня у Празі.